Шановні слухачі YouTube каналу Sententiae, сьогодні ми проводимо важливу розмову про філософську спільноту, її долю, неформальний чинник її існування і її перспективи саме як спільноти. Філософія, звісно, прекрасне слово, але воно ніколи не існує без людей, які, які здійснюють цю справу. Це завжди справа, справа, справа людей. І якщо немає відповідної спільноти, то немає і філософування, немає і філософії. Ми сьогодні з паном Сергієм Пролеєвим хотіли би обговорити, ну, по-перше, один дуже важливий пласт історичний в житті нашої філософської спільноти української, багаторічний такий і перспективний. З іншого боку, ми повинні обговорити її стан і її власний розвиток теж. І ми повинні, я думаю, почати з такого моменту, що е, філософські спільноти сучасного типу, вони народжуються в модерній Європі за моделлю Республіки вчених. Філософська спільнота модерного типу – це, це не, не щось зосереджене довкола інституції, це щось вільне, це вільна асоціація людей, які продукують певного типу ідеї. І от вони можуть жити на різних кінцях там Європи чи, чи навіть світу, як це було ем, у вісімнадцятому там уже столітті, тому що кореспонденти були із Америки, можливо, і з якихось інших там країв землі, але в якихось комунікаційних центрах збігалася, збиралась інформація, вона обговорювалась, поширювалась, і таким чином утворювалася така неформальна мережа спілкування, де авторитет визначався не якоюсь інституційною позицією, а, власне, впливом. І не імпакт-фактором, <laughs> як сьогодні кажуть, а реальним впливом ідей протягом тривалого часу. Тобто не, не протягом там якогось року чи, чи двох звітного періоду, а протягом десятиліть, століть. Ось. І цей елемент неформального ідейного життя, він з філософської спільноти ніколи нікуди не подів, не дівався. І якщо ми згадаємо, що філософи сімнадцятого і здебільшого вісімнадцятого століть були поза університетськими людьми. Ну, ті, що, тих, яких ми сьогодні пам'ятаємо, да, вони здебільшого були десь там, не в інституціях.
Е, німці задали тренд професорської філософії, <laughs> от, власне, як там з Вольфа і Канта почалось, так, так і пішла лінія, що філософ – це обов'язково професор. Але а перемога німецького університету в дев'ятнадцятому столітті закріпила, власне, цей статус. Тим не менше, республіка вчених нікуди не поділася. І от е, філософська спільнота, як вона органічно сформувалася, це такий симбіоз з одного боку інституційного зібрання, з іншого боку неформальної мережі. І якщо не буде цих двох крил, то ця спільнота буде, ну, покаліченою, вона, вона не буде повноцінною. І ми ж з вами є спадкоємцями в Україні, я маю на увазі радянського селекційного експерименту, коли, ну, що колгосп, що тюрма, що військова частина, що університет були організовані, зрештою, за приблизно тим самим принципом. На кожну групу працівників має бути ланковий, який їх там очолює, доводить до них політику партії, контролює, годує, карає і так далі. І оцей принцип інституційної закріпленості, який був введений, фактично убив в радянському, наприклад, середовищі, фактично убив неформальний чинник. Ну, йдеться про інколи фізично, про період репресій, що там знищувалася взагалі всяка активність неформальна. А інколи, ну, вже коли перестали знищувати, то просто була вироблена вже внутрішня ця, як собаки Павлова, була вироблений тип інстинктів, який давав можливість виживати. Тим не менше, і навіть у радянському середовищі існувала деяка неформальна філософська активність. Тому перше питання, яке я хотів би панові Сергієві поставити. Пане Сергію, от якщо ви згадаєте на своїй пам'яті ну, студентські там роки і так далі, те, що вам розповідали, те, що ви застали в Інституті філософії ще, з якими формами ось такої неформ... неформального життя філософської спільноти ви стикалися в молодому віці і що ці форми на вас вплинули? От, що ви можете їх відзначити як важливі для вас у, у вашому формуванні, власне, як фахівця?
Дякую, пане Олеже. Вітаю наших слухачів, глядачів. Ну і зразу, щоб <clears throat> ми уточнили предмет розмови. Ми кажемо філософська спільнота, і це виявляється, ну, як сукупність інтелектуалів, сукупність фахівців, там, чи безпосередньо вони разом, чи вони віртуально разом. Але я хочу наголосити, що питання філософської спільноти – це не питання, е, власне, цієї сукупності людей. Філософська спільнота – це спосіб існування філософської думки, яка від початку свого, за своєю природою, є е, публічною, себто передбачає інших людей, існує в діалозі. Бо просто хочу нагадати, що на відміну від позитивних наук, тобто спеціалізованого інтелектуального дискурсу, філософія при всій своїй строгості і теж, ну, дуже серйозній фаховій е, специфічності, вона, тим не менш, є завжди незмінно за своєю природою справою, відкритою для будь-якого розуму. Людина з вулиці може прийти і взяти участь в обговоренні філософського питання не тому, що вона, ну, така спроможна на це, а тому, що це принциповий момент. Це питання, які для всіх існують, і, власне, сама філософська думка працює для того, щоб отримати сенси, якими можуть керуватися люди зовсім не, е, власне, е, фахової вивучки. На відміну від позитивних наук, де це просто безглуздо. Та? І цей режим інших – це, ну, не фахівців, ну, це режим популяризації, та? Просвітництва. А для філософії це не популяризація, це спосіб існування філософської думки. І згадаємо класичні зразки, там платонівські діалоги, там Сократа, софістів, то вони ж спілкувалися не з фахівцями з філософії, а просто на вулицях, з перехожими. Ну і, до речі, відвідувачі філософських шкіл, там, Платонівської академії, Аристотельського лікея теж були <laughs> не спеціально підготовлені люди.
Це громадськість, зацікавлена громадськість.
Да, да.
Так.
Громад, зацікавлена громадськість, а власне це зацікавленість власним життям. І головне питання, зрештою, античної філософії, як людині прожити найліпше, найкраще життя. Ось це головне.
Можу вас доповнити, а послухаємо сучасного Сема Харріса, наприклад, він каже, що всі моральні питання, в принципі, це питання наукові, йдеться про там нейронауки і, і так далі.
Угу.
І, власне, якщо існують фахівці з ядерної фізики, то чому я маю слухати в питаннях моралі теж якогось невігласа? Повинні бути відповідні фахівці з моралі, які науковим способом це все доведуть, розрахують, а всі невігласи повинні просто це використовувати так, як вони синхрофазотрон там якийсь використовують.
Да.
Чи що.
Тільки цьому, цьому пану можна було б сказати, а хто є кращий фахівець з моралі? За визначенням моральності краще той, хто найбільше сприяє благу, хто проживає благе життя і сприяє благу в інших, а не той, хто обізнаний в якихось студіях і спеціальній термінології. Ну, мабуть, просто не здогадується.
Ну, він каже, що цінності – це факти. Він каже, що цінності – це різновид фактів, а факти науки найкраще вивчають.
Да.
Тому раз цінності питання фактичне, то фахівці з мораль, ну, мораль, морального підрозділу нейрофізики якоїсь там, от вони, власне, і будуть найкращими фахівцями.
Ну, знаєте, це просто бідолашний розум, який не розуміє елементарного, що дійсність моралі полягає у вчинку, а не в поняттях, які ти маєш у свідомості. Ну, облишмо це, це просто непорозуміння,
Ну, подивіться на його аудиторію, на Теді і так далі, і ви побачите, що це серйозна проблема. Це не, не так просто, що сказав якийсь один екзотичний чувак.
знаєте.
Це серйозно.
Щодо, щодо широти аудиторії, то, знаєте, ви знаєте відому закономірність. Чим примітивніші ідеї, тим ширше коло людей, які здатні їх сприйняти.
Да. Чим менше думаємо, тим більше однодумців.
Тому,
Так?
да, да, да.
<laughs>
Тому, знаєте, охоплення аудиторії у Сократа була зовсім невеличка аудиторія, але чомусь його думки тримаються до сьогодні. А цього Харріса, <laughs> я думаю, що згадають вже через двадцять років.
Ну, побачимо ще, так.
Да. Ну, це позитив. Хай живе і хай процвітає будь-які інтелектуальні зусилля, навіть якщо вони примітивні, я їх вітаю, оскільки все одно це пожива для зростання чогось більш зрілого.
Угу. Вони задають масштаб оцінки.
Да, звичайно, да.
Абсолютно правильно.
От. Отже, повертаюся до вихідного пункту, питання філософської спільноти – це питання способу існування мислення і продуктивного мислення. От. І тому от та, та певна контроверза чи контрадикторність, до якої ви вдалися, кажучи про інституції і от цю ком'юніті, да, спільнотність, от, тобто неформальне мислення, вона дійсно е, є таким характерним моментом існування філософського розуму, зокрема і з огляду на ще одну важливу обставину, яку інколи, е, так би мовити, некритично опускають. Дійсно, е, філософія – це, ну, непроста справа. Часто складна справа, яка потребує спеціальної вивчки, от, і щоб просто розібратися там навіть з текстами, змістом ідей, то це дійсно треба, потрібна серйозна е, підготовка і компетентність. Однак не будемо забувати, що ця підготовка і компетентність створює все-таки не філософа як такого. Не будемо помилятися, як Харріс. Вона створює по філософолога, як я його називаю, тобто знавця філософії, обізнаного у філософії, дійсно вченого. Вченого в царині філософії. І ця назва філософські науки, вона правдива.
Має свій сенс.
Але, да, має свій сенс. Але філософські науки і філософія – це все-таки не тотожні поняття. При всій близькості, начебто, навіть їх найменувань. От. Тому от ця спеціальна вивучка, вона дає е, знавця філософії, філософолога, е, який досліджує, от як дослідник моралі, дякую вам за цей приклад, да, він може все знати, але сам бути абсолютно аморальною істотою. Так само і прекрасний знавець там Платона, Фуко, там, Декарта, будь-кого, він може бути абсолютно неспроможний на власну думку. А нагадаю, от, відомі слова Канта, да, з чого починається власний розум? Май мужність користуватися власним розумом. Це відправний пункт мислення. І з того, що ти добре обізнаний, аналізуєш якісь філософські ідеї, ще не робить тебе це філософом. Знавцем філософії так. І вони необхідні, вони грають свою роль, але просто ми не маємо це змішувати одне з одним. І
Слухаю вас і чую Епіктета просто. Так, так ніби живий і стоїть перед очима.
<laughs> ну, стоїки для мене як рідні вже так <laughs> відбулося.
<laughs>
От, е, е, отже, е, якраз це теж треба враховувати, кажучи і про філософську спільноту, зокрема. Тому що все-таки філософська спільнота – це, безумовно, люди і фахової обізнаності, ну, щоб ми теж, знаєте, у нас не, не мігрував фокус нашого розгляду. Все-таки, коли ми кажемо філософська спільнота, це не просто люди зацікавлені у філософії, а ті, які філософією займаються, ну, перепрошую, професійно. Я беру це в лапки, оскільки філософія як професія – це теж, ну, певний оксюморон, ну, але з іншого боку, Потреба в компетентності.
Любов до мудрості за зарплату?
На... Да, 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 це якось нонсенс, ну, але щоб в цьому мати все-таки дійсно компетентність, е, ну, припускаємо і такий вираз. От. Е, і, відповідно, все-таки ми маємо на увазі, коли кажемо про філософську спільноту, про те, що, ну, ще там Кун, інші представники школи істориків науки називають е, науковим співтовариством.
Наукова спільнота, краще казати.
І, ну, хай буде так, ну, буквально перекладали.
Більш по-українськи буде наукова спільнота.
Добре, давайте, наукова спільнота. Але головне, щоб ми втримали сенс цього поняття, що, власне, це те, те середовище і ті водночас дієвці, та е, організована спільнота, власне, яка <clears throat> і є е, вченим. Бо вчений – це не просто одинак. Ну, на зарі там модерної науки і, власне, там одинаки щось робили, але це теж, ці одинаки – це таке викривлена оптика. Вони виправ...
Вони дуже швидко об'єдналися в мережі, дуже швидко.
Ні, і, і вони ж переписувалися між собою, знали про досвіди один одного. Тобто це не такі собі одинаки, як нам здається. Так? Це не були наукові...
Яскравий приклад Марен Мерсен, який підтримував листування з двома сотнями приблизно кореспондентів.
Так, ну в нього там, да, в нього взагалі там тисячі листів.
Його називають першим журналом Європи, власне, особисто <laughs> науковим, першим науковим журналом Європи.
Да, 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 да. Да. Це точно.
А це сімнадцяте століття, перша його половина.
Так, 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 так. От, просто що дійсно дослідження здійснювали часто там, ну, професор, да, умовно кажучи, його там асистенти, а не такі колективи, да, потужні, як зараз. От. Але тим не менш, все одно ця спільнота, перепрошую, спільнота, правильно я сказав, да, спільнота, спільнота існувала.
Спільнота, спільнота.
От. В такому самому сенсі ми надалі будемо казати про філософську спільноту, все це все-таки фахова спільнота, спільнота фахівців, ну, все-таки філософологів, та? Ну, але які водночас плекають і якось живлять дух філософії.
І розмови з тими, хто може прийти в лікей Аристотеля з вулиці.
Тобто це... Так, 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 безумовно. Тому якщо ми це це вилучимо, то, власне, сама ця спільнота втратить сенс, бо е, ці знавці філософії потрібні, щоб існувала традиція філософська, щоб вона була, існувала в даній культурі, там, в українській в даному випадку, в цьому суспільстві.
Угу.
Але якщо вони лише залишаються в, в, в самих собі, <laughs> да, то вони нікому не потрібні. Вони потрібні, щоб працювати на загальну освіченість, на продуктивність мислення, от, зрештою, на суспільство і потенціал його розвитку. Якщо вони цього не роблять, то навіщо вони?
От. Тому, а, власне, цей ефект спричиняє не просто обізнаність філософії, а потуга самої філософії, самого філософського дискурсу.
От, то з якими потугами самої філософії ви стикнулися в свої молоді роки?
Так. Я, я тепер, да, повертаюся до вашого питання, просто ну, ця преамбула необхідна, щоб просто, знаєте, нас правильно розуміли, про що йдеться і чому про це йдеться. Бо, знаєте, сказати, ну, ми обговорюємо філософську спільноту, сказати, та ну тю, ну, ідеї нам цікаві, а там, ну, ну є там такий колгосп філософський.
Аристотель народився, працював і помер. Що там нам <laughs> до того?
Так, да, да. Аристотеля ми знаємо, що там було в його школі, та ну, це, це вторинні речі. Але я якраз хотів підкреслити, що спільнота – це не сукупність людей, це не вторинні речі, а це якраз запорука продуктивності самого, самого філософського мислення і, власне, спосіб існування цьому е, мисленню.
Дурниця.
Існувати чи не існувати. От тут важливо, бо якраз е, сукупність оцих суб'єктів, які навіть отримали там дипломи, може бути велика, а філософської спільноти при цьому не буде ніякої. От. І якраз е, подібний приклад, це вже я ще до вашого питання про радянську дійсність, ми якраз спостерігаємо радянської доби. Чому? Тому що е, це ж насправді е, тоталітарний режим, тоталітарний лад, так можна сказати, а е, він визнає єдину цілісність, єдину всеохопну, яка, власне, дає назву цьому ладу. І всі інші якісь цілісності, автономії, окремішності, хоч індивідуальні, хоч колективні, для нього як червона тряпка на бика.
Ганчірка.
Їх ганчірка, да,
Та ні, ну це пряма загроза, це смерть Кощея, власне.
да. І тому, власне, становлення тоталітарного режиму, воно якраз полягало у внищенні всіх автономій, хоч індивідуальних, хоч групових, будь-яких спільнот, там, соціальних, інтелектуальних, культурних, релігійних і так далі. Ми це добре знаємо. І водночас, водночас справа управління, вона передбачає, ну, певні якісь консолідації. Да? Ну, природно, що існують різні категорії, є вчені, є там селяни, є інші категорії працівників населення. Їх треба як, якимось чином об'єднувати. І тоді виникають оці вторинні спільноти, які створює вже сам тоталітарний, ну, лад, скажімо так, бо це не просто справа там уряду і так далі. Так. От.
Угу.
А, і це, це квазіспільнота. І таких квазіспільнот,
Квазі, дуже важливе розрізнення. Квазі, спільнота і спільнота.
да, дуже важливо, тому що вони, ну, начебто спільнота, ну, так, там, е, Союз писателей, да? Є, є, Союз художників є, є.
Да, да.
І навпаки, розумієте, як не, як не дивно, от ми бачимо такий парадокс. Нам скажуть, ну що ви кажете, там тоталітаризм нищить спільноти. Е, був союз письменників раніше?
Навпаки. <laughs>
Не був, а от за радянської влади був.
Угу.
От. І тому важливо зрозуміти це, що це квазіспільноти, бо це насправді елементи підпорядкування і контролю над письменниками, над вченими, над митцями, над селянами, якщо казати там про колгоспи і так далі. Це форми контролю і панування, якраз недопущення жодної самодіяльності, жодної спонтанності. Все має бути вписано в систему приписів, систему організації.
Угу.
І отут з'являються ці, ну от теж я б сказав, все-таки квазіінституції, бо це інституції панування направду, а не інституції виконання своєї справи, письменницької справи, там, навіть землеробства справи, бо від землеробства до письменництва мало робити одну справу – стверджувати існуючий лад.
Угу.
Тобто виконувати функцію ідеологічну, да.
Да, якщо соціалістичний реалізм ти недолюблюєш, то тебе дуже швидко з цієї спільноти видалять.
Абсолютно, абсолютно там.
Власне, самі колеги.
Да, так правильно, твій, так для того і влаштовували, щоб придушувати всі ці якісь е, рухи шаг вправо, шаг вліво руками самих е, колег, да, самих е, е, твоїх, начебто, товаришів по справі.
Да, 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 не дай Бог.
І, відповідно, е, отакі інституції, квазіінституції, вони існували в Радянському Союзі в царині е, філософії. От, е, ну, від таких е, тривіальних, локальних, там, всяких там кафедр, там, ну, звичайно, дуже шанована дослідницька інституція, інститут філософії, яких взагалі було, а, ну, зрештою, ну, так скажу, кілька, да, в Москві, в, в Києві, в Тбілісі, хоча там десь теж, ні, він був окремий інститут філософії.
Угу.
Навіть в Алматі, здається, не був. Ну, так як було буквально там менше, ніж пальців на одній е, руці. Да? От.
А, і, відповідно, в них мав, в них мав відбуватися філософський процес, і, окрім того, звичайно, існувало ще, ну, таке загальне об'єднання філософів, яке називалося Філософське товариство ес ер ес ер.
От, от дивіться, це ж момент громадянської самоорганізації, це ж товариство, розумієте, це ж не...
Ну, це ж, це ж все так називалося, ніякої самоорганізації тут не припускалося.
<laughs> Там членські внески, по-моєму, платили навіть, правильно?
Просто був платили, да. Ну, все було влаштовано як в нормальній е, формальній організації, внески, ти мав відповідати вимогам, там, мав диплом спеціального освіту і так далі, і так далі, щонайменше, а загалом і науковий ступінь і так далі. От, е, і все це було квазіінституції, ну, знаєте, е, е, як казали про ще е, е, царську Росію, да, що писав історик, свирепость российских законов укрощается их неисполнением. Так от, власне, е, ну, от якщо сказати про філософське товариство ес ер ес ер, відділення якого були в кожній республіці, тобто було, відповідно, українське відділення філософського товариства ес ер ес ер, от, то, ну, це, зрештою, попри всі там взноси, всякі там інші звітності, ну, це були мертвонароджені структури, от, які, зрештою, ну, за великим рахунком, ніяк ні на що не впливали. Вони проводили якісь заходи, які теж, ну, вважалися за належні, номенклатурно належні, але не більше того.
Угу.